З Новим роком, з новим щастям, широких можливостей, фантастичного везіння, приголомшливих сюрпризів, хвилюючих емоцій, моментів, що зачаровують. Нехай новий рік принесе натхнення, процвітання, довголіття, бадьорість, життєлюбність та стабільність. Подарунків, сюрпризів, феєрверків, посмішок та успіху в цьому році. Вітаю! З Новим роком! Ну, ви пам'ятаєте, скільки тут було коробок подарунків. Ну, мене відперли відсюди, сказали, ти будеш останній. І от дотягнули мене до останнього. Все, що лишилося з цих коробочок. Ну, почнемо. Побачимо з самого меншого до більшого підемо. Сама приятна процедура. Так. Ну, що? Ого, мікрофони. Ай. Так. Мікрофон. Будемо відкривати. Назар, тепер ти вже цей. Кейсик. Тепер ми будемо блатні. О, два штучки. Так. Це дело хороше. Отметим сегодня. Сейчас ми. А можна мені якось ножичок, щоб я це швидше, бо мене вже так бігом хочу все аж. аж. А це вже що таке? Це треба показати.
Будемо відкривати чи як? А як воно відкривається? Я не знаю, як його відкрити. Воно відкривається чи ні? О! Це інтересно для чого? А що з ним робити? Туалет таймер. А, що це? Ти засікати время, скільки сидиш в туалеті. Ну, це в мене таке вже не було. Це, звісно, Таня могла таке придумати. Оце. О. Я не сумнівався. Вони могли щось придумати. Вони вчудили. Ладно, потім підемо. О! Слухайте, я радію, як дитина. Дрон. Дрон! Дрон. Назар, дрон. Ну все. Ось такий дрон. Ну, я думаю, це, мабуть, від Майкла. Тож, мабуть, Таня, переведеш, да? Хочу подякувати Майклові. Маю трохи підписників з Англії. То маю такі подаруночки, дрон. То дякую велике, Майкл, за подарунок. То наступного разу чекаємо тебе вже у нас тут в гостях. Дякую ще раз за подарунок. Велике дякую. Так, я довольний. Цим. Назар, у нас тепер є робота. То відео у нас тепер буде йти повним ходом. Так, це, наверное, це ж, ага, це вже чай. О, це мені оце то, що треба. Чай. І ще раз чай. Добре, чай я люблю. Хорошо. Ні, це щось. Ага.
Тоблерон якийсь, тоблерон, це що? Тоблерон. Що таке? Ну якісь з горішками. Це шоколад? Все, будемо їсти шоколад. Мілкі трай чи трей. Що це за мілкі трей? Мол- Молоко, наверное. Опять олень. Де мій олень? Очки в мене. Це вже другий год мені оленя. Ну я знаю, що я олень, що мені оце оленя мене. О, конфетки.
Тут теж шоколадка, відкрий.
Тоже шоколадка?
Відкрий.
Ага, це олень же. Це, це ще, знаєш, як тому у сказки той съешь яблучко, да? І як там вона казала? А як вона відкривається? О, відкрив. Іди на волю трошки, диви, за- запхала тебе туди. Ага. Це якісь ТО. Це, це капсули якісь такі, дивися. Де? Ну, це якась труфіля, да? Оце. к- О, все, це солодке будемо їсти. Ну це буде, треба якось трактор його поставити. І буде їздити зі мною цей мій олень. Я ще в очках тих поїду оленічих. Так. А, думали, у вас тільки є? Ха-ха, от в мене теж є носочки. О, о, ёлки-палки. Бик. О, капчики. Усю. Я буду не тільки в цих капчиках ходити. Так, далі. Подарки я люблю. <laughs> Це щось вони мені тут уже. Така одежка. Одежка. Одежка теж хорошо, опять. А це що? Це труселя. Труселя. Все, одежа попала. Я казав, що труселя є, тільки не білі. Так, ладно. Чай. Я хочу чаю вже. Так, це сюди. Я від... Оце время сьогодні поставити мені туди в кабінет. А воно якось можна, щоб, щоб не різати його.
То розв'яжи.
О. Ах, інтрига. Інтрига. Розв'язував. О, так. <laughs> Чай є, а тепер ще є чайник. Ну це, мабуть, не тільки мені, це, мабуть, вже всім. Це обще. Да, це, мабуть, на цілу сім'ю чайничок. Теж воно тут вход-виход. Ось такий чайничок у нас є ще. У нас трошки вже потік. Саме вовремя. Слухайте, що така інструкція товста, це не- я не знаю, для кого це вона. Назар, підключай наушники, ой, мікрофони вже. О, есть. Все, це зразу на кухню, розкип'ятити.
Розпакуй чайник красиво.
Так.
Там чайник з телефона управляється.
Чого?
З телефона управляється.
Як з телефону? Оце, мабуть, того така товста книжка, що від телефона управляється. Да, з телефона, Тань? Це я, короче, лежу, сплю.
І вже не кажеш.
І не кажу, там, давайте мені воду ставте. А вода теж у нього автоматично набирається? Ні? Ну все. Ну що, ми з новим Олеником, своїм новим корішем, хочемо подякувати за подарунки. Ми вже говоримо нашу нову, нову Bluetooth гарнітуру. Дякуємо за подаруночки. Ми дуже довольні. А тепер дякую всім за увагу. До побачення.